Відчувши довгоочікуване весняне тепло, льодовиковий мігрант з високогір'я Карпат враз заполонив Кіришську долину. Із початком цвітіння квітки збільшується потік відвідувачів долини нарцисів. Відрадно, що цьогоріч в самій долині покращилась туристична інфраструктура. Радує око відремонтована дорога. Проте шлях до долини нарцисів в селі Кіриші не з кращих. Міський голова Хуста назвав це ганьбою і пообіцяв виправити ситуацію найближчим часом.
Цей кусочок вартує чотири з половиною мільйона, півтора мільйона я вже знайшов. Тобто ми це часто, це позор і ганьба для нас. Це ми знаємо, це ми будемо усувати.
Окрім нової автодороги в долині поновлені інформаційні аншлаги, поставлені лавиці для відпочинку подорожуючих та створено додатковий оглядовий майданчик. Планується збудувати і оглядову вежу.
Багато людей приходить до нас, розумієте, і не всі поміщаються на оглядовий майданчик, на перший майданчик. Тому ми зробили ще один оглядовий майданчик, що розгрузили ту всю е, туристичну нашу групу, і воно вийшло так, що частина людей заходить на перший і потім вже на другий. Тобто немає такого скупчення багато людей, що всі віддихають і вільно пере-, пересуваються. У планах, у планах є у нас ще на другий рік. Цього року ми не співаємо, а на другий рік поставимо оглядову вежу. Це в-, на, із нашим керівництвом вже домовлено. Ми біля першої оглядового, біля першого оглядового майданчика поставимо вежу таку, я не знаю, якою висотою, але десь, думаю, мінімум шість метрів буде вона.
Також адміністрація Карпатського біосферного заповідника, до якого входить долина, запропонувала і нинішній місцевій владі на її базі організувати наступного року міжнародний екоетнічний фестиваль «Золотий нарцис». Сподіваємось, що ця ідея, яка виношується вже тривалий час, почне втілюватись.
У нас тут є величезний ресурс, потенціал, який може також привернути увагу до цих наших проблем і не просто допомогти нам розв'язати їх, але буде допомагати розвитку цього регіону. Надходжень до місцевого бюджету, запрацюють там турготелі і таке інше і тому подібне. Тому в цьому напрямку співпраця, от, зокрема адміністрації біосферного заповідника і міської влади, вона є досить активною, але ще бачимо більше можливості на перспективу.
Перспектива розвитку долини нарцисів та її проблеми обговорювались за круглим столом в еколого-освітньому центрі «Музей нарцису», який зініціював Карпатський біосферний заповідник. В його засіданні взяли участь науковці заповідника, представники громад і громадських природоохоронних організацій, місцевих владних структур та області, а також депутати міської та районної рад. Приводом послужило питання присвоєння долині нарцисів імені Василя Івановича Комендаря. Свого часу Василь Іванович не дав розорати тракторами цей унікальний об'єкт, що і врятувало нарциси вузьколисті від загибелі.
Його особлива заслуга полягає в тому, що вдалося зберегти невеличку ділянку унікальних природних екосистем за участю, за домінуванням нарцису вузьколистого. Звичайно, що його роль у цьому надзвичайно велика. Не було би Комендара, я не знаю, чи були би сьогодні розмови про збереження долини нарцисів.
Кожен присутній на засіданні круглого столу мав можливість виступити і висловити думку, чому долина нарцисів повинна носити ім'я Василя Комендаря. Зокрема, Василь Іванович, будучи головою обласного товариства охорони природи, багато доклав зусиль для розширення природозаповідних територій, до яких увійшла і долина нарцисів.
В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році завдяки таким особам, як Василь Іванович Комендар, було засновано Закарпатська обласна організація Товариства охорони природи. І вона в той час виступав Василь Іванович як рупор, як рупор е, е, створення природозаповідних територій в нашій області.
Для освітян Василь Комендар був в першу чергу вчителем.
Пам'ятка природи все-таки буде присвоєна ім'я Василя Івановича Комендара, тому що ми теж учні, студенти Василя Івановича Комендара.
Студенти поважали Василя Івановича за те, що він не сидів в аудиторії, а брав їх в природу.
Він дуже багато студентами виходив в природу і конкретно на природних об'єктах пояснював, що таке природа довкілля взагалі, а що таке збереження окремих видів. І сьогодні ми говоримо про долину нарцисів, то це, про це говорили багато сьогоднішніх учасників круглого столу, що це тільки завдяки йому, завдяки його принциповості, наполегливій, непростій в той час праці було зроблено так, щоб долина нарцисів була збереженою. Це один питання.
Друге питання те, що у долині нарцисів поряд працює наша філія Закарпатського обласного екоцентру учнівської молоді, яка продовжує всю ту працю. Ми працюємо із юнатами нашої області, зокрема Хустщини, а також з юнатами зі всієї України. Всі ми знаємо про ті події, які на сході нашої України, то я з впевненістю і вдячністю хочу сказати подяку працівникам Карпатського біосферного заповідника, що ми протягом багатьох років, десятиліть проводили без вказівок, без ну, зобов'язання на це, цю національне патріотичне виховання. І я знаю ті випадки, які навіть на територіях, які сьогодні не підконтрольні України, проживають і педагоги, і діти, які пройшли і зрозуміли, і побачили, що всі ми люди є жителями однієї нашої прекрасної України, що між нами немає різниці і ділити нас на схід і захід не потрібно. І десятки, а може, ну, бо я, всього в нас біля двох тисяч юнатів і педагогів були протягом двадцяти двох років в таборі експедиції «Ойкос», що вони є саме тим оплотом, який на східних територіях підкреслюють, що ми маємо бути патріотами України. Ми гаряче підтримуємо цю ідею, щоб ім'я долині нарцисів присвоїти Василю Івановичу Комендару, то ми і надалі, і як педагоги, і як дорослі, і як природоохоронці будемо продовжувати ту справу, життя якому присвятив Василь Іванович Комендар.
До речі, послужить зближенню східного і західного регіонів України з Європою загалом і вище згаданий фестиваль «Золотий нарцис». До круглого столу долучилися з вітальною композицією і юнати філії Закарпатського екоцентру учнівської молоді.
Ми шукали квітку ранню роками, а нині знайшли її на низині у Хустській долині. Знайшли її на низині у Хустській долині.
Збережи, людино, небо синє і нарциси край села, збережи природу України, щоб вона щасливою була.
На завершення всі учасники круглого столу прийняли звернення до Міністерства екології та природних ресурсів України щодо присвоєння долині нарцисів імені професора Василя Комендаря.
Сьогоднішня тема була дуже потрібна. Треба дійсно присвоювати назву нашому природоохоронному науково-дослідному відділенню Долина нарцисів імені все-таки, можливо, професора Василя Комендара.
Проблеми долини нарцисів, які при житті піднімав Василь Комендар, актуальні і тепер. Так, дотримання абсолютного природоохоронного режиму призвело до припинення господарської діяльності, такої як викошування, випалювання та вирубування. Це негативно вплинуло на ріст нарциса вузьколистого.
Що десять років заповідного режиму, який тут був запроваджений, він дав свої Поряд з позитивними результатами, бо ми зберегли цю екосистему. Бо якщо б не було заповідника, заповідного режиму, тут би була переорана, меліорація, тут би було так, як ми зараз бачимо від Тячева до Хуста, зараз теж все заросло вербами, меліоровані землі перестали експлуатувати, вони втратили взагалі всяку цінність. То ми зберегли цю цінну екосистему, але з певними проблемами. Проблеми пов'язані з тим, що ми перестали викошувати. Це дуже складна проблема виявляється. Якщо ще років двадцять тут була проблема, як задовольнити попит місцевого населення у сінокосах і випасах, коли тут чотириста косарів ждало, коли отримають дозвіл на сінокосіння, то зараз ситуація кардинально змінилася. Зараз бажаючих зараз дуже мало, тому що кількість худоби у Кіришах і в інших прилеглих населених пунктах зменшилася, і потреба в сіні відпала. Тому є проблема робочих рук, людських ресурсів, тому що тут треба ручна, важка, кожноденна фізична праця. Мова йде про просте викошування вручну, тому що техніку також тут є певні обмеження, застосовувати важку тракторну не дозволяється, тому що вона приведе, то потрібна ручна фізична праця. Людей не вистачає. Значить, не тільки для викошування, а тим більше для вирубування верб. Оце є проблема. І тому ми зараз шукаємо, яким, в який спосіб ми би могли зацікавити людей, зокрема прилеглих тих же Кіришів, інших сіл, які би зацікавилися і щоб методично працювали в цьому напрямку.
Меліорація земель у радянський період призвела до суттєвого зниження ґрунтових вод. Цю проблему частково вирішено за допомогою шлюзів.
От тут, де ми стоїмо, якщо звернемо увагу, тут буквально зліва, там не було багато років нарцисів. Після того, як ми поставили ці елементарні шлюзи, піднялися трохи рівень ґрунтових вод, і ми бачимо, що поле забіліло нарцисами. Оце один з прикладів того, що ми маємо робити, щоб відновити.
Ще однією суттєвою перешкодою до цвітіння нарцису є жовтець.
Ну, ви мені казали, що ви десь років двадцять робили картинку, де один нарцис був, не було жовтецю. Ви правильно кажете. Справді є також одна з проблем – це закислення ґрунтів, <clears throat> транскордонні переноси, кислотні дощі. Отут пролягає автотраса, викиди важких металів призводять до закислення. Це не лише у нас у долині нарцисів, це кругом спостерігається тенденція до закислення. І в результаті закислення появляються види, які виживають на кислотному середовищі. От жовтець їдкий, Ранункулус ацер, він якраз індикатор кислих ґрунтів. Тут є теж європейський досвід. І це ми побачили знову ж тій же Голландії. Там теж така є проблема. Що вони роблять? Це вапнування ґрунтів. Відомі, бо взагалі ґрунти гірські наші, в тому числі на Закарпатті, вони є кислими від природи. А плюс іще ці додаткові опади, які ми маємо, і викиди, які тут ми маємо від транспорту, вони за... Тому от питання щодо вапнування. Дискусійне питання. Ми, звичайно, з точки зору нинішнього законодавства втручатися, застосовувати хімічні засоби не маємо права. Але очевидно, що ми також будемо думати в такий спосіб, можливо, якимось діляночками проекспериментувати щодо зниження кислотності ґрунтів. Бо це теж може бути один з факторів, це теж тема для наукових досліджень.
Тож недарма кажуть: сім разів подумай, один зроби. Особливо, коли це стосується природи.